Багато справді щирих, добропорядних людей постраждали від цих заходів і, і зараз в тому числі виходять на протести. Не всі протести є мирними, і в цьому, в цьому якраз є розбіжність з наш, нашими майданами. Якщо наші майдани все ж таки уникали е, е, насильства і реагували виключно на, на насильство з боку влади, ми бачимо і мародерство, ми бачимо і е, справді злочинні дії е, з боку деяких, е, деяких протестантів, е, протестувальників. А от і е, влада Каліфорнії, влада Лос-Анджелеса, мер Лос-Анджелеса закликає таких людей не компромету-, не компрометувати е, е, цей рух е, е, про, протестний. А рух, який, до речі, він розгортається і в ем, центрі Лос-Анджелеса, так званий даунтаун, і, наприклад, такий район Комптон у Лос-Анджелесі, який, скажімо так, з кримінальної точки зору є досить неблагополучним, що теж показує, так от, різні сторони цього протесту, в тому числі і, на жаль, і кримінальний протест. Тому якраз підсумовуючи, я можу сказати, що є певні подібності з нашими майданами, але й певні розбіжності, зокрема розбіжність в тому, що, ну, наш майдан, можна сказати, за своїми намірами, за, за спробами уникати протестів, уникати насильства, був все ж таки зразковим, на відміну від того, що відбувається зараз в Лос-Анджелесі і в більших містах Сполучених Штатів.